5 жовтня за календарем і команда ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта» здивує вас черговим випуском новин. Вкотре підтверджуючи звання вартових, що стоять на захисті інтересів громади і її комфортного існування, сьогодні розповімо, як розв'язалася наболіла зловонна проблема мешканців будинку Франко 20 з сусідом Нечепурою. Залишившись зі своєю бідою сам не сам, були впевнені, що, звернувшись за допомогою в муніципальну варту, допомога обов'язково прийде. А річ ось у чому. Одинокий хворий сусід, в якого що і залишилося, як тільки квартира, перетворив її на смітник та каналізаційний відстійник. Найбільше, звісно, потерпала родина Раїси, що проживають під ними. Потоки смороду просочилися не тільки в санвузол, а й у кімнату, де стеля перетворилася на роздуту кулю з фекаліями.
Соседям жить не даете. Потолок натяжной, просто куча воды набралась, и понимаете, что им сейчас там надо ремонты из-за вас переделывать.
Ну, все, ну, бачите.
Ось так двоє неохайних громадян перевернули комфортне життя цілого будинку.
Вонь стоит на весь подъезд, на весь дом. Из-за вас. Что вы людям мешаете жить, я не могу понять.
Я тільки отут неділю, як знаходився.
Неделю можно было бы убрать, за день можно убрать.
Я там поубирав і тут поубирав.
Приедем через 3 часа, чтобы было все чисто.
Не кидаючи слів на вітер, муніципали через декілька годин прибули перевірити. І ба до і після суттєво різнилося. Разом з сміттям вийшов і неприємний аромат. Звісно, роботи ще вдосталь, та головне, що процес запущено. І наболіла проблема сусідів завдяки втручанню інспекторів муніципальної варти на стадії розв'язання. Отож, бо якщо в вашому житті є схожі ситуації з розряду «не обирай будинок, а обирай сусіда», без вагань звертайтеся на гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48. Дієвий результат обіцяємо. А для декого, кому цікаве чуже життя і ця цікавість штовхає на переслідування, нагадаємо, що втручання в особисте життя тягне за собою відповідальність згідно Конституції України.
Как он начал на тренировке заглядывать под дверь, все такие в шоке, что происходит. Я выхожу, начинаю дергать.
Так, реагуючи на ваші повідомлення щодо порушення громадського порядку, вчинення протиправних дій або намірів на злочин, в мікрорайоні Перемога було прийнято рішення посилити вечірню охорону додатковим патрулем.
Муніципальна варта розпочинає своє патрулювання з базарку по вулиці Перемоги.
Третій маршрут охоплює прибудинкові території цього мікрорайону.
Все тихо, спокійно, порушень не виявлено, продовжуємо патрулювання.
Паркувальні майданчики, торговельні точки, славнозвісний підземний перехід, базарок під пильним наглядом.
На даний момент все спокійно, все тихо.
Звертаємося і до вас, аби ви не втрачали пильність. Якщо вам доводилося стикатися з групою молодиків, які промишляють розбоєм, або володієте інформацією, що може допомогти встановити їх особи, повідомляйте нам. Анонімність гарантуємо. Щоденно в маршрутах пішого патруля опрацювання вулиць від центру міста в більш віддалені райони.
Вулиця Бугаська.
Правопорушень немає, все спокійно, місто відпочиває.
Аби відпочинок був безпечним, моніторяться осередки скупчення асоціальних громадян.
Знаходимося біля магазину Леся.
Та, на жаль, не завжди порожньо, декого доводиться випроводжати додому. Комендантський патруль спільно з поліцією завжди на варті дотримання вимог воєнного часу. Нагадуємо, з 0 години до 5 години ранку громадян та автівок без дозвільних документів рух заборонений.
Порушення комендантської години. Зупинка м'ячик.
В комендантську годину патрульні посилюють заходи по дотриманню норм безпеки на мікрорайонах міста. Автопатруль муніципальної варти в комендантську годину дає змогу охопити більше та реагувати швидше.
Відпрацьовуємо міжбудинкову територію будинків 4, 5, 6.
Ні на мить не припиняються кроки інспекторів муніципальної варти по профілактиці, попередженню та фіксації фактів порушення правил паркування та зупинки. Ви не дотрималися дистанції від пішохідного переходу.
Що загрожує життю людей.
Отримали повідомлення про накладання штрафу. Вкотре порушили – отримали штраф.
Вже є виписане попередження. Буде виноситись повідомлення про накладення штрафу.
Безпека передусім, комфорт та захищеність громадян за правило 24/7 у інспекторів та патрульних муніципальної варти. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.